Всім доброго здоров'я, Автопідбір Київ. Хочу запитати думку підписників, можливо, просто глядачів, які зайдуть, подивляться це відео. Хочу запитати вас про таке. Враховуючи події в світі, в Україні, на Росії і так далі. Враховуючи от події сучасного світу, сучасної політики, чи не погодитесь ви з таким висловом, що треба заборонити балотуватись і призначати на будь-які посади, державні посади високого рівня важливого значення, заборонити людей старше 50 років? Так само, я гадаю, і було б справедливо заборонити голосувати людям старшим за 60 років. Бо відверто те, що зараз відбувається, ну, взагалі, сама диктатура, мені здається, це якийсь, ну, не можна сказати, що спадок, ну, це якийсь діагноз, який старше за 50. От подивіться на сучасних всесвітніх диктаторів, і Трамп, до речі, здається, цілить саме туди. У людей в цьому віці, я не хочу образити, Боже збав, когось, але люди в цьому віці, які якось були зв'язані зі спецслужбами, з політикою, з якимись посадами, здається, у них щось трапляється з головою. Знов таки, не хочу нікого образити, можливо, так співпало. От і послухаю в коментарях, що скажете ви. Але якби був прийнятий такий закон, мені здається, чи закони в різних державах, мені здається, це на часі і це було б просто прекрасно. Бо як тільки молодий політик, той самий Макрон, ну, в нього якісь адекватні думки, адекватні дії. От так подивишся. Як тільки якийсь старий пердун, вибачте мене, ну воно чудить, ну то, що воно там погано ходить, не стрибає, це його проблеми фізичні. Але ж ну там же ж дійсно проблеми з головою. От, власне, скажіть мені, друзі, чи ви за, чи ви проти? В коментарях буде цікаво. Слава Україні, ми переможемо!